Не словом, а ділом. Запорізька єпархія допомагає відновити покинутий військовий госпіталь. Прийди, облийся потом на благо нашої батьківщини. Під такою назвою пройшла благодійна акція, яку влаштувало запорізьке духовенство.
Мы сейчас очень много говорим о патриотизме. А что такое патриотизм? Патриотизм подразумевает под собой д- два понятия. Первое понятие – это любовь к той территории, на которой ты находишься. И второе понятие – это любовь к тем людям, которые ходят по этой земле. Вот и невозможно, если ты э, будешь, не будешь любить э, какую-то из этих частей, и ты никогда не будешь патриотом.
Роботи тут вистачає. Шпиталь був напівпокинутий. Зараз госпіталь готовий лише наполовину, а вже першого листопада він має прийняти перших пацієнтів.
Насамперед необхідно в першу чергу нам доробити операційну палату, передопераційну, їдальню зробити так, як будуть поступати перші пацієнти, то вони будуть знаходитися на стаціонарі і будуть безпосередньо харчуватися у військовому госпіталі.
Фронт робіт позначений, священники часу не гають, одразу за інструменти. Робота розпочинається на вулиці. Отець Олексій робить будівельні ліси для тих, хто працює всередині.
Вот это наши леса. Делаем, в общем-то, с тех материалов, которые есть. Вот такие материалы у нас есть. В основном сейчас делаем стойки, и примерно будет вот такой, э, такой помост. Вот, для того, чтобы люди смогли залезть и уже установить окна.
Більшість вікон в госпіталі вже змінили. Все, що могли, зробили самотужки. Проте говорять, без допомоги спеціалістів не обійдуться.
Залишається проблемним питання ще і те, що вновь встановлені вікна потребують їх утеплення, ущільнення, тому що необхідно спеціалісти, які зможуть безпосередньо їх откоси зробити, откоси на вікна.
Та і двері демонтують власноруч, вони не цураються важкої роботи. Представники духовенства говорять, не востаннє прийшли сюди попрацювати.
Как Владыка нас, святый, благословит приходить, столько, говорится, по мере сил будем трудиться на благо нашей Родины.
Євген Нартов, Ярослав Бардаков спеціально для медіагруп «Нові проекти».